Софія Михайлівна Ротару відмовилася від концертів у Німеччині, де їй пропонували заплатити сто п'ятдесят тисяч євро, бо вважає, що зараз співати не на часі, та продає свою нерухомість в Російській Федерації та в Криму.
Де гори, полонини, де стрімкі потоки ріки, де смерічок не розмай.
З неперевірених джерел стало відомо, що Софія Михайлівна майже не виходить на зв'язок з шанувальниками після початку повномасштабної війни. Також відомо, що вона живе на київській дачі і відмовляється від концертів, адже має заощадження.
Червону руту не шукай вечорами.
А саме син Руслан Євдокименко таємно продає елітну нерухомість виконавиці в Москві та в Криму, зокрема її готель «Вілла Софія». А російський промоутер Сергій Лавров заявив, що співачка зараз не хворіє, просто займається господарством та куховарить.
Про чудовий край, чарівний край, черемоша й прута.
Софія Михайлівна може більше не працювати. Заначка у неї пристойна, усі гонорари вона завжди просила готівкою. Банкам ніколи не довіряла, всі заощадження зберігає вдома у Києві. Є легенда, що у Ротару вдома є сховище, як у Скруджа Макдака, а там скринь, де вона зберігає свої заощадження, заявила невідома подруга зірки.
Приїжджайте в Прикарпаття, приїжджайте, люди добрі, завжди будуть раді вам.
Також Софія Ротару придбала в Москві квартиру в елітному районі, щоб законно працювати в Російській Федерації, яку згодом здавала подрузі. Але зараз в ній живе хатня робітниця артистки. Син Руслан Євдокименко має намір продати це житло, як і готель в Криму.
Хлібом сіллю вас зустрінуть, файну пісню заспівають, шану нашим світлим дням.
А син співачки Руслан Євдокименко хоче продати готель в центрі Ялти «Вілла Софія» за неадекватну суму для такої будівлі, а саме за тридцять мільйонів євро. Руслан вважає, що, мовляв, хай платять за ім'я матері.
Ти моя любов, ти рідна матінко моя земля.